Похоже, Про куру ви питали там.
Вже включили? Край віконечка, білая береза, щедрий вечір, святий вечір. Бі... Білая береза, ще й золоте гілля, щедрий вечір, святий вечір. Де взялися райські птиці, добрий вечір, святий вечір. Кору подзьобали, гілля поламали, щедрий вечір, святий вечір. Де, де взялася дєва Варвара, щедрий вечір, святий вечір. Кору позмітала, гілля позбирала, щедрий вечір, святий вечір. Та й занесла до золотара, щедрий вечір, святий вечір. Золотаре, золотарочку, щедрий вечір, святий вечір. Зроби мені чашу, ще й золотий перстень, щедрий вечір, святий вечір. Я чашу, бо прийдуть до мене гості три радості, щедрий вечір, святий вечір. Я чашою буду частувати, щедрий вечір, святий вечір. А перстенем буду дарувати, щедрий вечір, святий вечір.